Всім привіт, я Альона і я вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні поговоримо про американський, на цей раз бренд парфумерії, який представлений у Sephora, і конкретно я, в принципі, все, що я вам сьогодні покажу, брала на Sephora, а точніше, я це не купувала, усі айтеми цих парфумчиків і не тільки, котрі я вам сьогодні покажу. Це були подаруночки від Sephora, щось за замовлення, щось за бали, щось на день народження. Також, якщо ви пробували щось з цього бренду, можете написати в коментарі, і я з радістю почитаю, який у вас був досвід з цим брендом. А поки що давайте починати. Що ж, почнемо з першого парфуму, який я отримала від цього бренду. Він називається Sunkissed Hibiscus. Знаєте, що відрізняє цей парфум від інших? Він схож на Tom Ford Soleil Blanc. І мені той парфумчик подобається. У мене колись був пробничок, то і я задумалась над покупкою повного розміру того Tom Ford, але поки що якось не дійшла. І в мене є оцей малесенький парфумчик. Тут, до речі, не спрей, тут є ролербол, ну і не буду вам показувати, не думаю, що це прям цікаво подивитись. Давайте одразу до нот і будемо говорити далі. Верхні ноти – кокос, франжипані, середні ноти – тубероза, гарденія, апельсиновий цвіт, базові ноти – амбра. Це у нас такий теплий аромат літа, трошки як санскрін, але мені подобається конкретно цей варіант. І, знаєте, все ж таки трошки мені Tom Ford більше подобався, тому що він був, ну, таким більш особливим чи щось, ну, більш цікавим для мене, саме для мене, більш цікавим трошки. Але це дуже достойний варіант на заміну, якщо вам подобається той аромат, тому що, очевидно, Tom Ford – це дорогий бренд, і якщо ви не хочете переплачувати, і вам подобається той аромат, і вам не важливо Tom Ford чи ні, то цей товариш, ну, отакенний, тобто я думаю, що вам точно повинен сподобатись, якщо ви любите той аромат. Основні акорди – кокос, білоквітковий, тропічні квіти, квітковий, амбро, солодкі, ноти тубероза, анімалістичний цитрус. Він доволі такий солоденький, але він і розрахований на літо, тому кокос тут такий наче свіжий, він не десертний, це не таке густе кокосове солодюще молоко. Це більш свіженький, більш такий повітряний кокосик, запах відпустки, ніби ви десь на островах. І якщо ви хочете пахнути саме так, то ви можете спробувати Sunkissed Hibiscus. І тим паче у цього бренду є, мені здається, мініатюрки. Я не пам'ятаю, чи можна їх купити, тому не буду вам брехати поки що. А так, перевірте на Sephora, може можна купити малесенькі такі варіантики і спробувати собі. Ой, знаєте, я згадала.
Я казала, що я не хочу вас обманювати, і я згадала правду, там є семпл-сети, в них ось, ну, в такому форматі, в такому розмірі. Мені здається, що тут 5 мл чи щось таке. Зараз подивимось, чи... 3 мл. Ну, трошки-трошки, да, обманула. Коротше, там є такі сети з цих ароматів, якщо вам цікаво, то можете завітати і подивитися. Другий аромат – це Golden Nectar. Що я вам про нього скажу? Якщо той нагадував мені Tom Ford, то цей не як дюп, але нагадує мені настрій лінійки Miss Dior. От якщо ви таке любите, це дуже такий квітковий, солодкий аромат з великим таким шлейфом. Ну, як великим, більш до середнього, напевно, але більшим за той попередній аромат. І давайте я вам скажу: ваніль, амбра, орхідея, мускус, замша. Тут не розділені нотки, просто так. Основні акорди: пудровий, ваніль, мускусний, амбра, солодкі ноти, квітковий, шкіра, ніжно-пряний і анімалістичний. Мені цей аромат здається для мене занадто якимось таким солодким. І, знаєте, мені він здається трошки таким інфантильним чи щось таке. Я, в принципі, не проти таких ароматів, але конкретно в даному кейсі мені це якось не дуже зайшло. Напевно, він не той, що якби інфантильний, він більше нагадує мені просто про парфуми, які були популярні, коли я вчилась в школі, і тому він здається мені таким інфантильним. Хоча він таким не являється, просто ось такий асоціативний ряд між тими парфумами, що носили дівчатка в школі, і оцим. І він мені якраз нагадує ті часи, і якось мене, не знаю, не зваблює цей аромат, не заходить трошки, трошки це не моє. Але якщо ви любите такі ванільно-орхідейні, квіткові, такі солодкі аромати, то теж раджу спробувати. В цілому Nest – це такий більш бюджетного сегменту бренд, тому гаманець не буде сильно страждати, а ви отримуєте гарний продукт. Через свою пудровість він трошки нагадує такий мейкапний трошки вайб. Знаєте, як Lipstick On від Maison Margiela і щось таке подібне. Ну, тому що він такий пудрово-ванільний і ніби це якесь косметичне щось. Ну, якщо ви любите такий вайб, тобто це такий напрямок в парфумерії, деякі люди люблять, деяким подобається, тому ось можете придивитися. І наступним я вам покажу парфумовану олію, яка присвячена мадагаскарській ванілі. Вона так і називається Madagascar Vanilla. Все дуже просто. Верхні ноти стручок ванілі, середні ноти ванільна орхідея, базові ноти кокос. Також основні акорди ваніль, кокос, солодкі ноти, пудровий, лактонний, квітковий. І Знаєте, при всій моїй любові до кокоса, до ванілі, це мені якось прям занадто, воно прям дуже солодке на кордоні з чимось приторним. Воно доволі стійке, липке, і мені таке вже не заходить. Може, раніше би і зайшло, але зараз якось я вже відійшла від таких парфумів і почала брати для себе щось більш незвичне, з якимось прикольчиком, якщо можна так сказати. І кажучи про Sunkissed Hibiscus, він краще. Тут теж кокос, але тут він такий свіженький, знаєте, щоб на літо було нормально, а ці, ну, трошки для мене удушливі і ні, мені так. Але в цілому, якщо ви любите такі доволі солодкі аромати, то це прикольний варіант і, можливо, раніше я б на нього задивилась, але вже не зараз, трошки смаки мої змінились. На черзі у нас аромат Wild Poppy, і він в мене вже трошки в більшому форматі, але я не бачу, скільки тут. Це вже ось олійка, ось це і наступний айтем, який я покажу. Це вже набір, який мені подарували на день народження. І, до речі, це діє от зараз, тобто весь 23-й рік. Ви можете цей набірчик додати собі в корзину, коли у вас буде день народження, і вони вам його відправлять як такий подаруночок. З приводу цього парфуму, <laughs> він мені теж, на жаль, не дуже сподобався. Зараз про це по порядку розкажу. Ноти: троянда з граса, малина, груша, абрикос, жасмин. Також основні акорди: фруктовий, солодкі ноти троянди, білоквітковий і квітковий. В коментарях цей аромат порівнюють з Floral Street, це теж американський бренд, який продається на Sephora, Wonderland Peony, My Burberry і що ще, Idol, тобто такі аромати, Mon Paris від Yves Saint Laurent, такі аромати. І знаєте, в чому проблема цього аромату для мене? Ось як би вам так пояснити, він дуже парфумний. От, знаєте, парфумний. <laughs> Я не можу тут ніякі ноти вичислити. Якщо б я не знала, чим воно пахне, я б не здогадалась. Тобто це щось таке дуже-дуже змішане в один ком. Нічого я не можу тут вирізнити. Він трошки такий квітковий, трошки солодкий і, ну, він дуже парфумний. Це, мені здається, більше для людини, яка тільки як входить в парфумерію, наприклад, для підлітка, котра хоче користуватись і хоче собі якісь парфуми там для початку в школі десь. Ось нормально. В принципі, такі солоденькі, трошки квіткові, для підлітка буде круто, але Не для мене. І та-да-да-дам! Ще один останній айтем. Це вже, як ви можете побачити, маленька свічечка. Я її ще не використовувала, але про запах можу судити, в принципі, і так. Вона пахне дуже прикольно, дуже уютно, і мені, в принципі, подобаються свічки вдома, і взимку я дуже гарно так користувалась свічками. Я думаю, ви всі розумієте, чому я користувалась свічками, чому вони мені усюди були розставлені. Так, приколи зимньої України, але ця свічка доволі прикольно пахне, такою м'ятою, свіженькою. Я думаю, що влітку її буде так приємно використовувати. Також написано на ній, що тут є евкаліпт, тобто це дика м'ята і евкаліпт запах. В цілому, що я вам можу сказати? Приємний запах, я не знаю, з чого вона зроблена, з якого віску, напевно, зі звичайного, тому що це просто дефолтна свічка з Sephora. Я не очікую, що там буде якийсь соєвий віск, там чи ще якісь такі модні приколи. Напевно, якийсь звичайний віск. Головне, що пахне приємненько, вона така маленька, акуратна, треба її буде запалити якось. Не знаю, чому я досі цього не зробила, якось ігнорувала я цю свічку, але окей. В цілому, свічка гарна. Якщо вам подобаються свічки і ви хочете спробувати щось більш від такого більш бюджетного бренду, так скажемо, я не пам'ятаю, якщо чесно, скільки повнорозмірні свічки від них коштують, але судячи з того, що бренд в цілому більш бюджетного сегменту, то можете знайти щось, що вам підходить, і замовити з Sephora. Як висновок з цього відео можу сказати, що сподобалась мені свічка, яку я, правда, ще не запалила, а я думаю, що вона буде подобатись мені так само. І Sunkissed Hibiscus. Це найперші парфуми і, напевно, що такі єдині, які мені показались прям достойними, тому що вони дуже схожі на більш такий дорогий їх аналог, їх дюп, запах дуже схож, але без кардамону. І тому мені подобається той аромат, мені подобається цей аромат, і все класно. Поки що користуюсь цією мініатюркою, а потім подумаю, може візьму собі Тома Форда. Що ж, в принципі, це все, що я хотіла вам розказати на сьогоднішній день. Якщо ви пробували щось з того, про що я розповіла, то пишіть коментарі, я буду дуже рада послухати і почитати. А поки що всім до наступних відео і бувайте!